Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт. І сьогодні ми приїхали дивитись один з кращих цього регіону готелів Grecotel White. Запрошені на обід, тож потестуємо не тільки територію, а й харчування та сервіс.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. And
Καλησπέρα. Я? <laughs> Thanks. Слухайте, ідеальне місце для посидіти вдвох. Або так, з сім'єю, чи з подругами, або ось тут вдвох. З ось таким прекрасним виглядом на море. Слухайте, неймовірна смакота, класичний смачнючий грецький салат, м'ясо з соусом м'ята та песто. Неймовірне смакотиння, я не знаю, чи є таке слово. Десерти, невеликий вибір, але вони такі, що просто... Я дуже шкодую, що в нас було тільки півгодини, щоб насолодитись цим всім. А ось рекомендують саме це рожеве вино. Треба й собі спробувати клієнтам поряд, не буду знімати, сподобалось. Гарний вибір фруктів, правильно приготовані мідії. Мідії – це щось неймовірне і дуже-дуже м'який шашлик. Тож по харчуванню тут просто no comment. Мені здається, любий гурман буде задоволений. Категорія номеру Swim Up Bungalow. Максимальне розміщення двоє дорослих і дитина. Дитина, дивіться, як чудово може спати. І це все йде з виходом до басейну. Лонги, столи, все є. Ось такі басейни, їх такі 6 на території. Є також такі бесідки. Можна розвернути шезлонги, звісно, в іншу сторону, і буде вам вид на море. Ванна.
Категорія номерів Swim Up White. Дитячий басейн. І ще один басейн, такий як анімація відбувається тут. І ось такі чудові ліжечка в басейні. Ще один бар. Як пахне кава. На рахунок барів, то це ультра і декілька барів на території. Всі вони працюють десь до першої години, тож, будь ласка, насолоджуйтесь. Окрім того, що всі ресторани знаходяться з видом на море, бар на пляжі так само є. Є лобі-бари, є пул-бар. До речі, про басейни. Два великих басейни, один дитячий та один з великих підогрівається, але вони з підігрівом лише у квітні і вже у вересні. Тож, якщо ви будете їхати в травні, читайте приписку, чи продовжують, тому що цього року підігрівали басейн до 10 травня. Є дитячий клуб, але там прям забагато анімації чи чогось такого цікавого я не помітила. Але, чесно скажу, тут просто мега спокій, рай для гурманів і відпочиваючи тут в основному англійці і на другому місці німці. Тож, якщо ви обираєте готель без росіян, будь ласка, вам сюди.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Дивіться, який чудовий інфініті басейн, їх два на території. І є поряд теж певна категорія номерів. Так, дивіться, звідси починається гурме-променад. 24 види мороженого. Азіатський ресторан. Це ресторан в сезон буде називатись «Лобстерія», де буде на основі лобстера та морепродуктів з бокалом шампанського входити в меню. Ще один бар. Невеличкий амфітеатр для діток. White Family Suite.
Одна ось така кімната. Далі через двері інша. Якось неочікувано ось такий відкритий душ. Ось така тераса і вид на море та басейн. Ну і вже закрита ванна та туалет. Swim Up White Room. Як правило, для двох, але інфант також поміститься.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
По-перше, хочу сказати, що наразі це моя любов в Греції, в всякому випадку в цьому регіоні, регіон Ретімно. Неймовірна атмосфера і фішка готелю в тому, до речі, вона не одна, що, по-перше, історія грекотелів починалась саме звідси. Готель 75-го року, про що взагалі не скажеш, тому що дуже класно зроблена реновація. До речі, вона проходить майже кожного року. По поводу фішок готелів, якщо ви зайдете в TripAdvisor, ви точно знайдете одна з них – це персонал. Стафом вони дуже-дуже пишаються, тому що, не знаю, люба забаганка виконується. Наприклад, є люди, яким не підходить бутікова подача ультра all-inclusive, їм потрібні там нереальні столи шведського столу, і до них знаходять підхід. До речі, на рахунок підходу і столів на території є 4 а-ля карт ресторанів, скоро відкриється п'ятий, коли буде вищий сезон. Всі вони входять у вартість, якщо ви проживаєте мінімум 7 ночей. Окрім того, що на шведській лінії все дуже смачно, обов'язково треба сходити в Грецію. В грецький ресторан, є італійський ресторан, є лобстерія, яка відкривається теж вже буквально через декілька тижнів і буде все на основі морепродуктів плюс шампанське, а також азіатська кухня, якщо ви її любите. Далі можна так само, це входить в вартість, з'їздити в ферму, грекоферма. Окрім того, що ви погуляєте по фермі, на основі біопродуктів вам приготують їжу. Ну і повертаюсь до наступної фішки готелю, це локація. Дуже багато локацій з видом на море, це теж, як то кажуть, цього варте. І, до речі, третя фішка – це якраз вибір харчування, повернусь до нього, тому що тут один з ресторанів вважається як висока кухня, тож туди вже візьміть з собою гарненьку вечірню сукню. Променад, де знаходяться ресторани, ви бачили. Номера категорії Ви також бачили, хоча їх тут набагато більше. Ну і що я можу сказати? Чи рекомендую я даний готель? Однозначно так. Тож, якщо вам сподобалось, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг з виїздами з Києва, з вильотами з Європи, з вильотами з Кишинева, з Прибалтики. І до наступних ефірів.